Сьогодні я покажу вам цікаву і водночас складну професію. Але перш ніж розкривати усі карти, пропоную послухати, що ж про неї говорять ті, хто прийшов опановувати цей фах.
В основном эта профессия для того, чтобы людям было очень приятно отдыхать, как говорится, но это еще и стиль жизни.
Я очень сильно тащусь от этой профессии. Вообще это классно, когда ты можешь подарить человеку настроение.
Это волшебник, можно так сказать. То есть никто не знает, что там, как там, все мешается, что добавляется. То есть стоишь, и как бы есть какая-то магия.
Ви вже здогадалися, про що ми? Сьогодні спробую себе у ролі бармена. Ідемо знайомитись. Володимир Монастирний – професійний бармен. Своїм фірмовим коктейлем вважає Long Island Iced Tea. Його життєве кредо – важко бути скромним, коли ти кращий. Сьогодні повністю покладаємось на його смак та професіоналізм, аби більше дізнатися про професію бармена. Вітаю, Володимире. Якщо вірити глянцевим виданням, то сьогодні найпопулярнішими коктейлями у світі є Кривава Мері, мохіто і секс на пляжі.
Добрый день.
Що сьогодні ми готуватимемо?
Отличные варианты после «Кровавой Мэри» и мохито в самый раз заняться сексом на пляже. Но учитывая, конечно, такие погодные условия, пляж уже где-то в стороне остался. Мы сделаем один из самых мощных и крепких горящих коктейлей, такие как «Хиросима». Вот. И второй коктейль будет один из популярных и классических коктейлей, такие как Long Island Iced Tea, потому что во многих барах есть и во многих глянцевых журналах эта рецептура, но не везде его делают правильно.
Тоді беремося до роботи.
Да, запросто. Итак, нам понадобится бокальчик шутер. Вот, а также ряд компонентов, такие, например, как замечательная такая вот самбучка. Вот, невзирая на то, что правила приготовления коктейлей требуют постоянного отмеривания компонентов, в данной ситуации проще визуально поделить бокал на три части, вот, и налить в равных соотношениях самбуку, сливочный ликер. Зная разность плотности напитков, мы безошибочно выкладываем слой за слоем, вот, и получаем такой замечательный слоистый коктейльчик. Вот здесь у нас прорезиненная салфеточка. Ну и, конечно, можем добавить сверху немного замечательного абсента. Ну и название, собственно говоря, этого коктейля слегка такое кощунственное, как Хиросима, благодаря тому, что сверху добавляется гранатовый сироп, который гораздо тяжелее, чем все остальные напитки. Он затягивает за собой сливочный ликер, и в конечном итоге такое ощущение якобы атомного взрывчика. Ну и, конечно же, поджигается и для остроты ощущений пьется через соломку горящим. Как сказали мои друзья, Володенька, вам мало последствий пьянки, вы сам процесс решили ужесточить. Пожалуйста, ваша Хиросима.
Говорили, балакали, посідали й заплакали. Це в моєму варіанті. Володимир усе пояснив. Я мило стояла поруч і всміхалася. Та настала моя черга робити коктейль. Дивіться, що вийшло.
Вау, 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 вау. Гранатового сиропа калампуцали побольше. Вот. Сократили один из самых любимых напитков, сливочный ликер, в пользу абсента. Понятно, что сладкое и крепенькое быстрее вас накроет. Ну и внешний вид я бы охарактеризовал вообще как новшество в барменском движении, коктейльной культуре и индустрии. Это туманная Хиросима. То есть одной такой Хиросимы и вам вторая уже не понадобится. Поэтому мы ставим по пятибалльной системе, как для первого раза. Но четко я понимаю, что можно поставить 5 с плюсом. То есть выходит вообще за рамки всех мыслимых и немыслимых систем оценки.
Я зараз відчуваю себе, я себе відчуваю просто королевою, мені тут треба корону за те, що мій перший коктейль авторський, можна сказати, авторський.
Да, да.
Треба придумати ще назву, щось таке від Хіросіми, але ви знаєте, ну навіть не знаю, щось придумайте, так і назвемо. Що, рухаємося далі?
Да, запросто, поехали.
Що цікаво, що усі бармени так гарно вміють жонглювати. Мене навчите?
Да, конечно, все очень просто. Берем шейкер, смесительный стакан, слегка его попытаемся провернуть на ладошке.
Угу. Якщо я впущу, щось буде, окрім такого жахливого звуку.
Будет, конечно, конечно. Проворачиваем на ладони. Ну, где-то так, смотри еще раз. Ну, примерно где-то так. Третья попытка, переходим к более сложным упражнениям. Все, совершенно.
Не можу.
Да, ну то есть, Ксюш, продолжаем таким образом. Просто выбрасываем шейкер в сторонку.
Я навчилась жонглювати, ну майже навчилася. Боже, мені здається, що я зараз його засандалю, воно все полетить.
Подожди, стоп, машина. За сандалию это наше слово, да. И подбрасываем. Раз, отлично. Еще чуть.
Мені хочеться двома руками спіймати.
Два. Так, то ты будешь ловить льодяникові кульки. Хочешь, не хочешь? Нет?
Давайте, давайте, я спробую.
Давай, давай. Нет, надо. Совочком подбрасываешь лед. Нет, держи, держи совочек.
Угу.
Лед подбрасываешь, этим просто его так ловишь.
Боже, може не треба?
Давай, подкидывай, подкидывай лед. Ха, да! Хитруля. Ну, самое главное, что достигнут результат.
Але ж він там, лід в склянці.
Так, самое так. Ну, как раз нам понадобится и лед, и совочек для приготовления следующего коктейля.
Поїхали, готуємо другий коктейль. Наступний коктейль має назву Long Island Iced Tea. Легенд щодо створення появи цього коктейлю чимало. Втім, я розповім вам ту, що почула від Володимира. Виявляється, у Нью-Йорку на вулиці Лонг-Айленд існувала цікава розвага – йти вздовж вулиці і випивати в кожному барі. Перемагав той, хто після такої дегустації міг дійти своїми ногами до кінця вулиці. Барменам не подобалось втрачати клієнтів, і вони схитрували. Придумали міцніший коктейль, який швидше звалював з ніг. Тоді з'явилась нова гра – хто більше вип'є міцного чаю. Легенда легендою, а тепер моя черга готувати коктейль. Ну що, я сподіваюся, що з цим коктейлем у мене буде простіше. Варто спробувати.
Підказують мені, що треба ще лайм. Ще лайм. І трубочка. От трубочка — це мою поставку. Готово. Все, мій коктейль готовий. Оцініть.
Ну, конечно, он выгодно отличается, как в том вопросе, когда спрашивает бармен, он говорит, большое или маленькое пиво? Маленькое. Говорит, а что? Говорит, два маленьких лучше, чем одно большое. Во-первых, он больше. <laughs> Он более затемненного цвета, что запросто может успокоить человека, то есть он не будет понимать, что там очень много крепкого спиртного. Ну и, конечно, надо его попробовать.
Може, не варто?
Дуже смачно, крепенько, дуже чудово.
Смачно?
Причем чувствуются все напитки, с каждым глотком будут чувствоваться и раскрываться все напитки, которые входят в состав этого коктейля. Ну, я попрошу и вас оценить, конечно. Или оператора попросим.
Звісно, оператор оцінив мою спробу приготувати коктейль найвищим балом. І це добре, я ж так старалась. Певно, не дарма, бо отримала цілком пристойні бали. За Long Island Iced Tea четвірка, а моя Хіросіма в тумані взагалі на відмінно. Будемо вважати, що я впоралась. Ну ось, коктейлі готові. Нам лишилося лише зробити висновки щодо професії бармена. Ходімте. Отже, сьогодні я себе спробувала у новому амплуа професії бармена. Тож саме час зробити висновки про переваги і недоліки. Чим цікава професія? Виявляється, що плюси і мінуси практично однакові. Це спілкування з клієнтами. Все ж таки до мінусів ми віднесли клієнтів, що зловживають алкоголем. А от серед плюсів це те, що часом лишають щедрі чайові та хвалять за роботу. Чи бути, чи не бути барменом, вирішувати лише вам. Пам'ятайте, що будь-яка робота вимагає вдосконалення і роботи над собою. Побачимося рівно за тиждень. Хай щастить!